Сьогодні, друзі, 10 серпня, ми знаходимося в селі ВЕЛИКА-КАРАТУЛЬ. Сьогодні відбудеться турнір пляжного волейболу. Організатори — спортивне товариство «Каратуль», Іван Шинкар. Озеро. Хлопчики на озері рибку ловлять. Природа. Приємно бути присутнім. Покажемо ігри і удачі всім. І зона відпочинку, друзі. Над водою і мангалчики. І трампліни, друзі. І халабуди, і волейбольний майданчик, і молодь. І це все для відпочинку і трошки для спортивних розваг. Дякуємо організаторам і усім вітання. Команда з Гайшина тренується. Дівчатка з Дем'янець, хлопці гайшинські, а це буде одна команда. Удачі усім, і їм, і всім.